Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. Не дивлячись на те, що за вікном трішки хмарна погода, я вирішила все ж таки розповісти вам про те, що в мене відбувається в в'язальному моєму житті. В мене є дві готових роботи, одну з яких ви бачите зараз на мені. Цю футболочку я в'язала в техніці реглан-погон. В цій техніці я в'язала вперше. І хочу сказати, що мені е, сподобалася ця техніка. Е, буду в'язати в ній ще, за одним виключенням, що коли буду розраховувати е, в'язання, то наперед віддам більше петель, чим на спинку, тому що оці от регланні полоси, вони трішки сюди спадають. Рукавчик до ліктя такий невеличкий. Знизу резиночка один на один. В'язала я її із пряжі Yarnarte Elegance. Хочу сказати, що вона на літні вироби вона не підійде, вона трішки теплувата, хоча це і бавовна з люрексом, але шнурочок він ніби і не товстий, але все ж таки виріб виходить такий трішки тепленький. А на весну, осінь якраз буде дуже чудово. Якісь такі джемперочки, взагалі, ну, прекрасно. Вона така блискуча, красива футболочка получилася. Ось хочу показати вам мою готову роботу. Це футболочка в техніці реглан-погон. Ось така вона в мене вийшла. В'язала я її з ростком. Не знаю, буде тут видно щось чи не буде. Напевно, не буде нічого видно. Ні. Ну і чудово. В'язала я її з ростком по майстер-класу е, з каналу Candy Yarn. Е, посилання я вам залишу, там дуже чудовий опис, все зрозуміло. Я в'язала вперше, мені все дуже чудово сподобалось. Е, відводила я на реглані, на реглан дві петельки, ось так. Нема нічого, ніде ніяких дірочок.
Прибавки я робила тільки по плечу і все. Ось так в мене вийшло. Далі я вив'язала на ширину, яку мені потрібно, і вниз в'язала цільним полотном. Знизу зробила ось такі розрізи, обв'язала його візерунком рис, щоб, просто для того, щоб не закручувались края. Ось так в мене вийшло. Спинку зробила трішки довшу, як ви бачите. Мені дуже подобається. Ну і край полотна я також обв'язала візерунком рис. Край не закручується, все чудово. Ось так. І тут ось такі розрізи. Бачите? Ще не пройшло В Т О. Після В Т О петельки розрівняються. Рядність, звичайно, як ви може, можете бачити, тут, де були обратно поворотні ряди, рядність на камері видно дуже сильно. Хоча я брала і спиці на розмір менші, і все рівно видно рядність. Ось так. Потім я набрала з краю петельки і вив'язала ось такий рукавчик невеличкий. Резиночка один на один. Закриття саме звичайне. Регланчик мені дуже подобається. Єдине, що в наступному разі, коли я буду його в'язати, я на спинку відведу менше петель, ніж наперед. Я цей раз теж робила на десять петельок менше. В наступному разу візьму ще трошки менше на спинку, тому що, ну, коли вдягаєш, то ці регланні лінії, вони ніби сюди наперед спадають, а хочу, щоб були по центру плеча. Тому в наступному разі буду пробувати так. Ось така в мене вийшла робота. А ще я хочу вам сказати, що я вступила в спільний проект «Топовий жилет». Дівчата там просто чарівні. Організатори цього проекту Ксюша з каналу Два моточки і Наталя з каналу Наталя В'яже. В такому проекті я беру участь вперше. І хочу сказати, що мені дуже сподобалося. Нас там вже більше чотирьох тисяч учасників. Всі дівчата чарівні, в кожного красиві вироби. Мені подобається спілкування. Якщо в тебе є, є якісь запитання або пропозиції, ти завжди можеш до них звернутися, вони прийдуть на допомогу. Я навіть і не знаю, чому раніше не приймала участь в таких спільниках. Мені дуже подобається.
І зараз я вам хочу показати жилетку, яку я вже зв'язала в цьому спільному проєкті. Ну, ось, ось це жилеточка, яку я вже зв'язала в спільному проєкті «Топовий жилет». В'язала я її із пуха норки, навіть не з пуха, а з шкурки норки. Ось ви можете спостерігати, в мене знаходиться в кадрі. Колір не передається. Ниточка, ну тут одна ниточка шкурка норки і одна ниточка шишибриків кольорових. Ось. І були в мене залишки акрилу, ось такого темного. Я вирішила, чому ж вони будуть валятися, зв'яжу я доньці жилетку. Ось така вийшла жилеточка. Ось. В'язала я її знизу вверх. Останнім часом я полюбляю в'язати вироби знизу до гори. Дов'язала до пройм, розділила на дві половинки і в'язала окремо перед і спинку. Ось так ззаді вона виглядає. Вийшла така, хочу вам сказати, тепленька, хоча отут, де акрил, вона, ну, у нас аж світиться. Бачите, така не дуже товста ниточка. Я не знаю, що це за ниточка, вона в мене давно лежить, але в поєднанні із шкуркою норки, то вийшов такий тепленький. Прям така шубка вийшла. Буде чудова жилеточка в садочок на той час, коли ще отоплення немає. Цю жилетку я в'язала із залишків пряжі. В мене лежав акрил, неповний моточок, я навіть і не пам'ятаю, що це за нитка. І шкурка норки. Ось вона в мене на задньому плані. Ось така ниточка. Це ниточка шкурки норки. Ось. І ниточка шишибриків. Жилетка получилася, я хочу вам сказати, доволі така тепла, така навіть, можна сказати, як шубка. Дуже чудово буде в той час, коли ще не включать отоплення. І вона моїй дочці також дуже подобається. А тепер давайте подивимося, що в мене знаходиться на спицях. Ну і наостанок хочу показати вам саме цікаве. Це планую зробити таку маєчку для своєї маргариточки. Внизу будуть, є такі візеруночки, бачите, намистинки вплетені. У мене на каналі є відео, як вплітати ці намистинки. Кому цікаво, переходьте по посиланню вгорі.
Отже, вже я вив'язала до пройм. Тут буду розділяти на половинки і в'язати окремо. А понизу хочу рюшечку таку, воланчик невеличкий зробити. Думаю, що буде дуже цікаво. В'яжу її з ось такої ниточки, це бавовна, стокова бавовна, здається, п'ятдесят бавовна, п'ятдесят пе а. Але що хочу сказати, ось бачите, ніколи не лінуйтеся. Якщо у вас є, якщо у вас немає моталки, то краще змотати вручну. Надивившись майстер-класів на Ютубі, звичайно ж, як можна бабінну ниточку перемотати без моталки, я вирішила спробувати й собі. Ось бачите, що виходить. Це я мотала міксером. Ось зробила такий імітований конус. Все було чудово, все було прекрасно, але потім, не знаю, мабуть, з-за того, що воно тут не щільно, чомусь кінчики позлітали з цієї бумаги, і воно просто безжально путається. Тому я вам не рекомендую або мотати їх на конуси. Якось я не додумалася спочатку змотати на конус. В'яжу п'ять складень, чотири ниточки бавовни і додаю ось таку ниточку. Це із пуха норки додаткова нитка. Ось така котушечка в мене. Кольори, здається, несумісні, але, як ви бачите, в полотні дуже красиво виглядає. Сподіваюся, що в мене все вийде. Ну, а це ще один мій жилет, який я розпочала в ес пе Топовий жилет, і це просто моя біль. В'яжу я її із пряжі северяночка, та що меринос. Хочу сказати, що не зайшла мені ця ниточка і, напевно, більше я з неї в'язати не хочу. Ну, можливо, колись я зроблю опис на цю нитку. Зараз я не буду про це детально розказувати. Ніби й зв'язала зразочок, як ви бачите. Все розрахувала. Бачила, що після ве те о вона себе по-іншому повела, вона розтягнулася. Та ще й візерунок тут такий на основі резиночки. Ось бачите? Не видно, можливо, так. Ось.
І все рівно я промахнулася з розміром. Ось я зв'язала детальку, вирішила в'язати все окремими частинами, щоб виріб був більш стабільний, так як в'яжу мамі на роботу. Але я промахнулася, промахнулася на цілих вісім сантиметрів, щоб ви розуміли. Вона ніби я її в'язала, ніби була все нормально. Я бачила, що вона, ну, вона менше, чим повинна бути. Я розуміла, що вона розтягнеться, вона буде широка, але ж не настільки, ну, ну вибачте. Ну і як ви зрозуміли, я перев'язую. Отже, спроба номер два. Тут я вже розрахувала всі недоліки, наскільки петель треба менше набирати. Не знаю. Сподіваюся, що цей варіант у мене вийде. Я вже дов'язала до пройм, зробила тут вкорочення і буду в'язати полотно до горловини, а там буду вже формувати горловину. Тому будемо спостерігати, що в мене вийде. Тримайте за мене кулачки.
Ну а на цьому я буду завершувати своє відео. Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь. Для мене це дуже важливо. Давайте наповнювати український контент разом. Всього вам найкращого і до зустрічі!